кілька років тому я пережив кризу лідера. Кризи, як відомо, трапляються. Менеджери переживають кризи, команди переживають кризи, і я пережив лідерську кризу. Мені довелося свідомо взяти себе в руки, щоб з неї вийти. Саме тому активна участь у глобальному лідерському саміті щороку є пріоритетом для мене і моєї команди. Для тих, хто не знає. Саміт це два дні осмислення бачення. Натхнення і практичних навичок, які допоможуть вивести ваше лідерство на нові горизонти, я щасливий, адже цього року до нашого саміту приєднається команда неймовірних спікерів. Вони запропонують суміш із викликів та свіжих ідей, які надихнуть ваше лідерство і нададуть вам необхідні інструменти, які можна одразу застосувати на практиці. Коли лідер стає кращим, від цього виграють усі. А що буде, якщо кращою стане вся команда? Згідно з даними незалежних досліджень, 83% лідерів, які відвідують саміт кілька років поспіль, відзначають поліпшення в командній роботі, більш глибоке почуття задоволення від роботи і підвищену продуктивність. Зробіть усе можливе, аби запросити на саміт всю свою команду. Чинивши так, ви побачите, що це матиме прогресивний вплив на всю вашу організацію, і ви станете ще більш ефективним в якості лідера, який веде вашу організацію звідси туди. До зустрічі на саміті.